Конфіскація за ухилення від мобілізації. Чому не все так просто, як це здається? По суті, стандартна ситуація, яка стала сенсацією в останні дні, всім досить відома. Останніми днями в мережі з'явилися заголовки, які могли привернути, і в принципі вони привернули увагу всіх. За ухилення від мобілізації конфіскували майно. Так, журналісти посилалися на вирок саме Хмельницького міськрайонного суду, який було винесено 28 серпня цього року. У справі номер її можу назвати, це справа номер 686, дріб 184, 16, дріб 24. І багато хто з читачів міг повірити, і в принципі через це стався певний галас, що українські суди почали виносити надзвичайно жорсткі вироки за ухилення від служби, включаючи конфіскацію майна. Але що ж сталося насправді в даній справі? Чи дійсно суди конфісковують майно за небажання служити? Ну, в першу чергу треба розібратися в цій справі більш детальніше. І саме головне, що мова йде про вирок, ухвалений, як я вже зазначила, це Хмельницьким міськрайонним судом 28 серпня цього року. Так ось, я хочу зазначити, що обвинувачений ще обвинувачувався за статтями і продаж наркотиків, що підрозуміває під собою конфіскацію майна. Тому не треба чинити галасу. За чинним законодавством для військовозобов'язаних, які порушують військовий облік, передбачене покарання згідно з текстом закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Чоловіки віком від 18 до 60 років, які не дотримуються відповідно норм документа, змушені заплатити штраф. Якщо ж суми на банківському рахунку до сплати штрафу, а штраф ми знаємо від 17 до 25 тисяч гривень, суми штрафу недостатньо, у військовозобов'язаного можуть конфіскувати деяке майно і навіть житло. Військовозобов'язані чоловіки в Україні можуть отримувати ці штрафи, як я вже зазначала, за несвоєчасне оновлення даних у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки чи неявку по повістці. Максимальний розмір штрафу, який можуть накласти за порушення, на сьогодні становить 25 500 гривень, що значно менше суми, яка, в принципі, може підлягати що то нам до конфіскації. Проблема в тому, що штраф можуть накладати повторно, тобто двічі, як, наприклад, за неявку по повістці, тобто 25 500 може збільшитися вдвічі. Враховуючи це, сума може, як ми розуміємо, змінюватися. Однак, все одно, якщо у боржника є лише одне житло, воно залишиться недоторканим, оскільки це гарантується і Конституцією, і Європейською конвенцією про захист прав основоположних свобод.
Нагадую, що у Верховній Раді України зареєстрували законопроект 11260, яким пропонується внести зміни до статті 336 Кримінального кодексу України, що встановлює відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. І тут порушників планують штрафувати від 51 тисячі гривень до 85 тисяч гривень. На мою думку, це є нічим іншим, як залякуванням на сьогоднішній день людей і створенням додаткового колапсу в країні і суспільстві, щоб відволікти громадян від поточних проблем. Наприклад, світла, яке відключають, але кожного дня продають за кордон, тарифів, які підвищують, воду, яку ми з вами п'ємо, і таке інше. Такі обранці самі б могли дати приклад і піти віддавати борг відповідно країні. Я думаю, тоді б їх вчинок дійсно оцінили громадяни і військовозобов'язані. Втім, деякі, якщо ми говоримо все ж таки про боржника, то, в принципі, є речі, які у боржника не можна забрати. І мова йде про предмети задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб. Це посуд, постільна білизна, засоби гігієни. Речі індивідуального користування – це одяг, взуття, всі дитячі речі, лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення. Меблі по одному ліжку та стільцю на кожну особу, тобто на кожного громадянина, один стіл та одна шафа на сім'ю, один холодильник на сім'ю, один телевізор, персональний комп'ютер на сім'ю, один мобільний телефон на кожного громадянина, запас питної води, продукти харчування, необхідні для особистого споживання, з розрахунку на 3 місяці, або гроші, необхідні для їхнього придбання. Майно та книжки необхідні для відправлення релігійних культів та ритуальних обрядів боржником, професійних занять, якщо вони є єдиним джерелом його відповідно доходу. Паливо необхідне для приготування щоденної їжі та опалення житлового приміщення. Допоміжні засоби реабілітації, що забезпечують компенсацію або усунення стійких обмежень життєдіяльності людей з інвалідністю. Призи, державні нагороди, почесні та пам'ятні знаки. Отже, як ми з вами бачимо, що все те, що розказували журналісти про те, що за ухилення від мобілізації у вас можуть конфіскувати належне вам майно, це неправда. Так, єдине, що треба запам'ятати, що у разі складення адмінштрафу за порушення військового обліку Можуть накласти штраф і, відповідно, передати його вже до виконавчої служби, яка може накласти арешт. І у разі, якщо у вас немає грошових коштів сплатити відповідний штраф, то в подальшому так частина майна, але певного майна, бо Кабмін постановою своєю чітко визначив ті речі, які не підлягають конфіскації, може бути не просто у вас конфіскована, а спочатку вона буде виставлена на продаж аукціону СЕТАМ, там вона буде реалізована, гроші з продажу будуть вираховані в борг, а в рахунок боргу і та сума, яка навіть залишиться, буде вам повернута. Я сподіваюся, що дане відео вам було корисне, тож не порушуйте закон. Якщо виникнуть питання, то задавайте їх. Все буде Україна!